Всім привіт! Ми на стадіоні Центральний. Саме тут грала команда Полісся Житомир.
А це Спартак Арена. Тут Полісся грає свої домашні матчі на даний час.
Сьогодні ми вам розповімо про історію житомирської команди та її домашніх стадіонів. Футбольна команда Полісся Житомир була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Назвали її «Авангард», однак вже через рік назву змінили на Полісся. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Житомирі була аматорська команда «Динамо», яка у тисяча дев'ятсот сорок шостому посіла восьме місце в третій групі центральної зони чемпіонату У Р С Р. Свої домашні матчі клуб проводив на центральному стадіоні, котрий побудували у тисяча дев'ятсот двадцять третьому, а відкрили його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, тоді він мав назву «Динамо». Проте після реконструкції у п'ятдесят дев'ятому його перейменували на стадіон імені Ленінського комсомолу. З нагоди Олімпійських ігор його ще раз реконструювали у тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Тоді добудували східну, північну та південну трибуну. З дев'яносто шостого має назву Центральний стадіон, також відомий як стадіон Полісся. Вміщував близько двадцяти двох тисяч вболівальників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому східну трибуну визнали аварійною, а через чотири роки північну і південну трибуну також визнали аварійними. У дві тисячі п'ятому році стадіон передали у комунальну власність, адже у власників клубу не було коштів на реконструкцію. У дві тисячі одинадцятому оголосили про початок реконструкції, яка триває й надалі. Відкриття стадіону неодноразово відкладали. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році стадіон обіцяли відкрити, але він досі проходить реконструкцію. Ось так стадіон виглядає зараз. На дану мить арена вміщує близько шести тисяч осіб. Отож, скажемо чесно, дата відкриття стадіону невідома.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році житомиряни виступали в другій зоні класу Б чемпіонату С Р С Р, посіли дев'яте місце, здобувши дев'ять очок. Першим тренером був Анатолій Богданович. Також не можна забувати про голкіпера Віктора Баннікова, відомого своїми виступами за «Динамо Київ» та «Московське Торпедо». До того ж, в його активі чотирнадцять поєдинків за збірну С Р С Р, з якою він став бронзовим призером чемпіонату світу тисяча дев'ятсот шістдесят шість та срібним призером чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот сімдесят два. Але кар'єру він розпочинав саме у Житомирі, провівши двадцять три гри за «Авангард» в сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році команду очолив Володимир Гребер, відомий своїми виступами за «Динамо Київ». Тоді ж команду підсилив Анатолій Пузач, котрий згодом провів двісті шістнадцять ігор за київське «Динамо», чотирнадцять матчів за збірну С Р С Р, а також тренував «Динамо» після завершення ігрової кар'єри. У цьому сезоні Полісся опинилося на сьомому місці в класі Б першої зони чемпіонату У Р С Р, маючи в своєму активі тридцять вісім пунктів. До того ж, житомиряни дійшли до півфіналу Кубку У Р С Р, де поступилися Хмельницькому «Динамо» із загальним рахунком три один. Протягом наступних шести років Полісся продовжувало боротьбу за підвищення в класі. До вагомих перемог житомирян можна віднести переможну гру з одеським Чорноморцем три два у тисяча дев'ятсот шістдесят другому, один нуль із Чернігівською Десною у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому та перемогу над Таврією Сімферополь у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому також один нуль.
А от найуспішнішим став сезон тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Саме в цьому році клуб отримав нову назву – «Автомобіліст». Тренером команди став Віктор Жилін, в минулому гравець столичного «Динамо». Під його керівництвом житомиряни провели чудовий сезон. Посіли першу сходинку з двадцяти двох команд, випередили Дніпро Черкаси та Дніпро Кременчук на дев'ять пунктів. Таким чином потрапили до фіналу з шести команд, де на один пункт обійшли «Хімік» із Сєвєродонецька та отримали путівку до класу А першої підгрупи. До того ж, «Автомобіліст Житомир» дійшов до однієї тридцять другої фіналу Кубку С Р С Р, де поступився Таврії з рахунком нуль два. У цьому ж році відбувся товариський матч «Автомобіліст Житомир» Динамо Київ, який завершився з рахунком два два. Наступний сезон житомиряни розпочали у другій групі класу А першої підгрупи. Команда «Автомобіліст» виступала непогано, посівши четверте місце в турнірній таблиці, що ж означало виступи в третій підгрупі в наступному сезоні. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році житомиряни переграли донецький «Шахтар» з рахунком один нуль у одній шістнадцятій Кубка С Р С Р. Однак у одній восьмій мінімально поступились московському Ц С К А один нуль. Попри цю поразку, вихід до стадії однієї восьмої – це чудовий результат. Однак в чемпіонаті житомиряни були знову ж таки на четвертому місці, але це означало пониження в класі. Адже з сезону тисяча дев'ятсот сімдесят клас А друга група стала третьою в системі ліг С Р С Р. Отож наступний сезон «Автомобіліст» проводив у цьому ж класі, проте тоді він вже вважався за рангом нижче. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році «Автомобіліст» провів традиційно стабільний сезон, знову опинився на горі турнірної таблиці. Цього разу третє місце і відставання лише на сім пунктів від першого запорізького «Металурга». Тоді підвищувався в класі лише чемпіон свого чемпіонату. «Автомобіліст» впевнено пройшов всі команди своєї групи. Відповідно кваліфікувався до однієї шістнадцятої фіналу Кубка С Р С Р, де мінімально програв московському «Динамо» один нуль. В трьох наступних сезонах «Автомобіліст» виступав в першій зоні другої ліги С Р С Р. Спочатку посів третю сходинку, потім спустився на восьму, але вже в наступному сезоні повернувся на гору турнірної таблиці, ставши срібним призером чемпіонату У Р С Р. Однак найцікавішим був сезон тисяча дев'ятсот сімдесят два. Саме тоді житомиряни зіграли не найкращим чином та справедливо опинились на восьмому місці, як я вже згадував. Проте сезон «Автомобіліста» був цікавий далеко не цим. Мова йде про Кубок У Р С Р, одна шістнадцята і матч «Авангард Рівне», «Автомобіліст Житомир». Рахунок один три на користь житомирян.
Наступна стадія і перемога два один у додатковий час у поєдинку з командою ес ка Чернігів. Чвертьфінал і Будівельник Полтава у статусі суперника. Автомобіліст обіграв своїх опонентів з рахунком один нуль та відправився до півфіналу, в якому зустрівся із одеським Чорноморцем. Перемога один два і автомобіліст у фіналі. Фінальний матч відбувався на республіканському стадіоні у Києві. Суперником став сильний донецький «Шахтар». Здавалося, що переможця не вдасться виявити в основний час, але на останніх хвилинах Анатолій Котов забив єдиний м'яч у цьому матчі, який став переможним саме для автомобіліста із Житомира. Таким чином, житомиряни стали володарями Кубка У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. А вже через два роки ледь не повторили своє досягнення. Автомобіліст знову дійшов до фіналу, але цього разу поступився потужній Таврії Сімферополь з рахунком один два. Та ще через два роки, тобто у сімдесят шостому, дійшов до півфіналу, у якому програв СКА Києву один нуль, який згодом став володарем Кубка У Р С Р.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому житомирську команду вже вкотре перейменували. Нова назва «Спартак Житомир». Впродовж наступних восьми років «Спартак» продовжував стабільно виступати в чемпіонаті У Р С Р. Зазвичай житомиряни опинялися в середині турнірної таблиці. А от у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому вже довелося вести боротьбу за збереження прописки, тому що «Спартак Житомир» був останній у першій групі. Відповідно, він грав фінал за п'ятнадцять і двадцять восьме місця, де він виявився двадцять шостим, що ж дало можливість зберегти прописку, адже вилітала лише остання двадцять восьма команда. Наступний сезон житомиряни провели трохи краще, тому що були двадцятими. А вже через кілька років у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому «Спартак» понизився в класі, адже чемпіонат С Р С Р знову поміняв регламент. Хоча житомиряни були в середині таблиці після завершення цього сезону, до того ж команда повернулась до старої назви «Полісся». Наступний сезон став успішним для житомирського клубу, підсумкове четверте місце і відставання лише на два пункти від рівненського «Авангарду», який підвищився в класі. А у чемпіонів «Торпедо Запоріжжя» було всього на один пункт більше «Авангарда», а от у кубкових матчах житомирянам не було рівних. Перемога у чвертьфіналі у Хмельницького «Поділля» п'ять два, у півфіналі «Полісся» здолало «Торпедо Запоріжжя», а фінал був двоматчевим. Суперником став «Нефтяник» із Охтирки. Перший матч був домашнім для команди з Охтирки. Впевнена перемога господарів поля три один. Проте матч у Житомирі «Полісся» провело чудово. Перемога чотири нуль. І «Полісся Житомир» вдруге стає володаром Кубка У Р С Р в своїй історії. Сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто один став останнім для «Полісся», адже Україна здобула незалежність. З цього моменту починається нова історія житомирського клубу. Виступи в українських чемпіонатах. «Полісся Житомир» започаткувало свої виступи в чемпіонаті України в першій лізі. Тоді перша ліга ділилась на дві групи по чотирнадцять команд. Перші команди з обох груп виходили до вищої ліги. В цьому сезоні право на підвищення отримав Верес Рівне, який опинився на вершині турнірної таблиці групи А, а от в групі Б переможцем став Кривбас із Кривого Рогу. А останні чотири клуби з кожної групи відправлялись до другої ліги. Полісся виступало у групі А. Житомиряни набрали двадцять п'ять очок, але цього виявилось недостатньо для зберігання прописки. Лише один пункт відставання від Алчевської «Сталі», яка була дев'ятою. Сезон дев'яносто два дев'яносто три житомирська команда розпочала у другій лізі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році команда отримала ще одну нову назву – «Хімік». Тоді «Хімік» відіграв гарний сезон та очікувано повернувся до першої ліги. Житомиряни завершили сезон на другій сходинці, але були дуже близькими до того, аби стати чемпіонами другої ліги. В сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири у першій лізі було двадцять команд. Відповідно, перші дві підвищувались в класі, а останні дві навпаки залишали першу лігу. Житомирський клуб розташувався в середині турнірної таблиці, десяте місце. Варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році житомирська команда змінила трьох тренерів. Наступний сезон вдався значно краще. «Хімік» був четвертим. Також він дійшов до одної шістнадцятої Кубку України, де поступився київському «Динамо» із загальним рахунком три чотири. Чотири наступних сезони «Хімік» провів все ще у першій лізі – чотирнадцяте, вісімнадцяте, шосте і дванадцяте місце. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому команда повернулась до звичайної назви «Полісся».
А от в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі кількість команд скоротилась до вісімнадцяти. Відповідно, першу лігу покидали останні чотири команди. Серед цих клубів у цьому сезоні опинилось і Полісся на п'ятнадцятому місці. Відповідно, новий сезон і друга ліга. Полісся Житомир посіло перше місце в своїй групі А. Отож, це ще одні золоті медалі в історії житомирської команди. Непогану гру Полісся продемонструвало і у кубкових матчах. В одній шістнадцятій житомиряни пройшли полтавську Ворсклу два один. Але у одній восьмій Металург Донецьк мінімально переміг Полісся один нуль. Полісся чемпіон другої ліги дві тисячі дві тисячі один. Це означало повернення до першої. В наступному сезоні Полісся було найближче до виходу в У П Л за всю свою історію. Команда закінчила сезон на четвертій сходинці. Тоді четверта команда грала перехідний матч за вихід в У П Л. Суперником стала Олександрія, яка була передостанньою у вищій лізі. Єдиний гол у матчі забив Олександр Бабич. Це означало, що олександрійці залишаються в українській прем'єр-лізі. Полісся програло за крок до своєї мрії. Впродовж двох наступних сезонів зелено-жовті боролись за виживання. Спочатку одинадцяте місце, потім останнє вісімнадцяте. Проте Поліссю пощастило, що жодна з команд другої ліги не отримала право виступати у першій лізі. Отож Полісся дивом зберегло прописку. Проте в сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять житомирський клуб знявся зі змагань вже після першого кола. Команду було розформовано. Серед відомих вихованців житомирської команди є український тренер та футболіст Юрій Вернидуб.
Але це далеко не єдиний відомий футболіст, котрий грав за житомирську команду. Крім Юрія Вернидуба, варто згадати про таких футболістів, як Анатолій Пузач, Михайло Форкаш, Анатолій Шепель та Віктор Банніков. Найкращим бомбардиром в історії команди є Володимир Шишков. В його активі сто дев'яносто два голи. Та саме Володимир є рекордсменом за кількістю матчів за клуб – чотириста шістдесят дев'ять ігор. Також чинний гравець італійської Аталанти та збірної України Руслан Малиновський є вихованцем житомирського Полісся.
У дві тисячі шістнадцятому році було створено нову команду «Полісся Житомир».
Так-так, легендарну команду Житомирське Полісся відродили, хоча спочатку вона мала назву Ем Еф Ка Житомир. Однак в лютому дві тисячі сімнадцятому клуб змінив назву на Еф Ка Полісся. Спочатку команда виступала в аматорському чемпіонаті України, а незабаром отримала професійний статус. Домашні матчі команда приймає на реконструйованому стадіоні «Спартак Арена». Вміщує тисячу двісті сорок два глядача, але лише з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дебютним сезоном у вищій лізі став сезон дві тисячі сімнадцять вісімнадцять. Тоді Полісся завершило сезон на восьмому місці з десяти команд. Наступний сезон став значно кращим, адже житомиряни піднялися на третю сходинку. А вже через рік вони зуміли взяти друге місце та вийти до першої ліги. Отже, сезон двадцять двадцять один є дебютним для нового Полісся в першій лізі. На даний момент команда на сьомій сходинці. Від першого Чорноморця відстає лише на вісім пунктів. До того ж, у Полісся ще два матчі в запасі, на відміну від більшості інших команд. Що цікаво, на початку сезону домашнім стадіоном Полісся був київський стадіон імені Віктора Баннікова. Але у восьмому турі житомиряни провели свій перший матч в сезоні на рідному стадіоні «Спартак Арена».
До речі, Полісся неодноразово проводило товариські матчі з грандами українського футболу «Динамо» та «Шахтарем». У дві тисячі дев'ятнадцятому житомиряни провели два матчі проти київської команди. Перший завершився в нічию один один, а у другому вдалося перемогти з рахунком два один. Чудовий результат для Полісся. Однак вже у цьому році житомиряни розгромно поступились киянам п'ять один. Проте у цьому році Полісся записало на свій рахунок перемогу три два у матчі з Шахтарем. Матч відбувався на стадіоні «Спартак Арена». І це вже не перша перемога житомирської команди в історії над донечанами. Що ж, а нам залишається лише побажати успіху футбольному клубу «Полісся». Маємо надію, що вже зовсім скоро ми їх зможемо побачити в українській прем'єр-лізі. Ну а на цьому все. Відео приготували Valentyn Рудик та Михайло Галащук. До нових зустрічей!